Відкриємо Євангеліє від святого Матвія, 25 розділ з 1 по 13 вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці свої, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали: «Щоб, бува, вам і нам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові йшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і сказала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». В цій притчі розповідається про мудрих і нерозумних дів. Мудрі діви, вони були готовими до приходу молодого, а немудрі вони не були готовими. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Ніхто з людей на землі не знає, коли Ісус Христос прийде на нашу землю. І ми маємо бути готовими до Його приходу. Що ми маємо робити, щоб бути готовими? Перше, ми маємо читати Біблію. Бо коли ми читаємо Біблію, Господь дає нам пізнати Його волю. Друге, молитися. Коли ми молимося, ми зближуємося з Господом, і це зміцнює нашу віру. Третє, ми маємо виконати волю, яку нам дав Господь. В своєму слові Господь написав нам те, що ми маємо зробити. І четверте, робити добрі діла. Ви повинні робити добрі діла аж до приходу Ісуса Христа. В Біблії написано: «Отож, поки маємо час, робімо добрі діла». І коли Ісус Христос прийде на нашу землю і побачить, що ми читали Біблію, молилися, робили добрі діла, виконали Його волю, Він візьме нас на небеса. Амінь.